Усім з вами Мош, це Ukraine-Alternative і це Ukraine-Alternative News. Що ж, цей тиждень підійшов до кінця, і сьогодні буду розповідати про новини, які сталися. Ну що ж, поїхали. Отож, дуже гарна новина. З Мерліна Менсона зняли всі звинувачення у домаганнях та у всякій цього лайні. Блять, це вся ця хуйня триває вже з якого, блять, з 17 або з 16 або з 19 року. Ну, гарно, що все лайно вже закінчилось і дана персона може далі продовжувати своє існування в світі на музичному. І друга новина на сьогодні. Antrax вже пишуть новий альбом. Як заявив їх басист, вони вже сидять та його роблять. Тому чекаємо. Отож, і ще сталася культова подія. У 28 січня 1986 року вийшов 12-й альбом гурту Black Sabbath Seven Star. Fun fact того альбому, що з основних учасників колективу Black Sabbath на альбомі приймав участь тільки Томі Айомі. Ні усіх інших учасників, як Гізер Батлер, Білл Уорд та Озі Осборн, на платівці не приймали участь. Отож, 21 березня гурт Rush планує випустити офіційний бокс-сет з їх 50 синглами. Це, блядь, звучить як ще одна дуже крута маркетингова схема, але, блядь, люди будуть на це вестись, це 100%. Ну що, подивимось, як це, блядь, буде виглядати. Заїбісь. Отож, новина про гурт Coldplay. Даний гурт став, ну як, побив рекорд і зібрав самий наймасштабніший концерт 21 сторіччя. І fun fact, на одному з концертів був помічен Тіль з Рамштайну. У не дуже активному режимі він спав, але одна якась людина трішки йому в'їбала, і він прокинувся. Це було дуже кумедно. Отож, новина, такі свіжі релізи. Вчора Bring Me The Horizon випустили кавер на Oasis Wonderwall.
Ну, це можна сказати, що Oasis стали, типу, металістами і вийшло оце. Ну, в принципі, кавер непоганий. І він ще був записаний в рамках Spotify, я не пам'ятаю, як ця хуйня називається. Ну, в рамках Spotify. Отак от. Отож, ще новина з приводу Slipknot. Jay Weinberg, який екс-Slipknot з 2022 року, а ні, з 23 року, перепрошую, готовить сольний альбом. Ну, ми подивимось, що це буде. Гадаю, він там буде як Філ Колінз і їбашить на драмах, як він вміє, і співати. Ну, але подивимося, що там буде. Отож, новина з приводу Bullet for My Valentine. Меттью так заявив, що альбом пишеться, і вони вже написали ще 13 треків до їх вже восьмого студійного альбому. Ну, чекаємо теж, що це буде. І фінальна новина на сьогодні — це те, що польська група Behemoth випустить нова пісня Shit of God. Назва охуєнна дуже. Shit of God. Лайно Бога. Геніально. Отож, кліп непоганий, страшний, драйвовий, але непоганий. Пісня то така ж, типу, ну, в стилі Behemoth. Що від них можна було очікувати? Це ж, блядь, Behemoth. І отож, з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. Побачимось наступної п'ятниці. Альтернатива по-українськи.